Наскільки ти близький до своїх батьків? Привіт, світлячки! Продовжуємо цикл наших лекцій на тему, які питання потрібно задавати до весілля. Оце одне з дуже важливих питань. Ну, є така фраза, мені дуже сподобалась: любов до батьків – основа всіх чеснот. Ну, от, дивіться, якщо є проблеми в стосунках з батьками, воно буде відображатися на абсолютно всьому вашому житті. Знаєте, скільки у нас анекдотів українських на тему там, про зятю, про цього, про зятя, про тещу, от, про невістку, про свекруху. Звідки все починається? Починається все банально просто з того, що е, у вас немає нормальних стосунків зі своїми батьками. Справа в тому, що по стосунках, згідно ведичної культури, яким чином це виражається? Тобто є чоловік, в нього правильно, гарно побудовані стосунки зі своїми батьками, з татом, з мамою. Далі, по всім ведичним параметрам людина повинна знати сім поколінь. Для чого це потрібно було знати? По-перше, це є повага до роду. По-друге, ну, тому що раніше, знаєте, зараз в містах живемо, тут всі їздять швидко куди завгодно і один одного ніхто не знає. От, а раніше це знали і старалися, щоб до сьомого коліна не змішувалася кров. От, ну, зараз вже почалась тут, звісно, калі-юга, от, і тому тут вже двоюрідних навіть женять, тобто це вже вважається нормою. Ну, це в дійсності дурка, ну і відповідно з того бачимо, виникає багато різних проблем. Е, так ось, <clears throat> згідно ведичних писань, ідея має бути такою. Е, те, що після одруження, значить, хлопець батьків жінки має поставити на перше місце, а своїх на друге. Е, і згідно навпаки, відповідно навпаки має бути, тобто дівчина має батьків хлопця поставити на перше місце, а своїх на друге. Дивіться, в чому, в цьому є дуже глибока логіка і дуже глибокий зміст. Чому? Ну, тому що, ну, уявіть собі, ви мама, ви ростили сина, тут якась фефа прийшла, забрала вашу дитину. Як, як ви будете до цього відносити? Ти чуєш, дівчину, ти чуєш. Ну, а тут дивіться інакший сценарій. Жили були собі, ви виховали класного сина, і тут син у вас був та залишився, але у вас тепер ще є улюблена дочка. Як ви в цьому випадку? Клас! Це просто фантастика. Да? Був син, тепер ще улюблена дочка у вас є. У вас тепер двоє дітей. Ну, от, і вона до вас дзвонить, приїжджає, ви спілкуєтесь. Чудово, прекрасно. Розумієте? Те саме стосується, ви виховали дочку, от, тут у вас з'являється ще син. Прекрасний варіант. Дійсно прекрасний варіант, тоді буде все чудово. Так. От, але якщо, відповідно, цього у вас немає, якщо у вас не побудовані стосунки зі своїми батьками, ви своїх батьків не поважаєте, як ви собі уявляєте побудувати стосунки з чужими людьми? Ви їх не побудуєте, ви їх просто не побудуєте. Там нема варіанту, і ви не зможете побудувати цих стосунків.
Розумієте? От. Тому дуже важливо розібратися з цими стосунками. Далі. Також надалі це буде мати ще свої наслідки. По-перше, вам потрібно забезпечити себе, так як ви заводите сім'ю дітей. Це в першу чергу стосується чоловіка. Тому що чоловік відповідає за гроші в сім'ї. Плюс також, якщо у вас є свої батьки, пройде час, вони зістаряться. А ще коли ви одружуєтесь, то ще батьки вашої жінки також падають на чоловіка. І це все відноситься до ваших обов'язків. Розумієте? Тому тут відповідальності буде багато. Якщо у вас стосунки не побудовані, то як тоді в цьому випадку робити? Що, що робити в цьому випадку? Ну, тому починаємо будувати стосунки. Не просто так в християнстві там одна з заповідей поважати батька та матір. І це є перша заповідь для дітей. Це дуже важливо. То, вроді би, така проста заповідь, але ви бачите, коли ми почали розвертати, то скільки вона всього розвертає. Також, значить, стосунки в сім'ї, якщо дивитися сонце місяць, да, стосунки з батьком це дасть хорошу кар'єру, хороший соціальний статус. Відповідно, буде що? Гроші. Як будуть гроші, то буде все добре. Стосунки з мамою. Якщо стосунки з мамою хороші, це місяць. За місяць відповідає що? За місяць відповідає це вода, це наше тіло, це емоційна обстановка в сім'ї. Відповідно, якщо все в порядку, тоді так, у вас будуть ще й хороші стосунки. Ну, тобто ви будете мати і гроші, і стосунки побудовані, і емоції будуть все в порядку, гармонія в сім'ї і так далі. Ну, тобто, бачите, скільки всього за цим тягнеться. От тому дуже важливо побудувати стосунки з татом, з мамою, перше зі своїм. Ну і також, якщо ваш партнер, він там пересварився зі всіма, ні з ким не спілкується, ну, <laughs> прийде час, він може посваритися також і з вами. Ну, тому подивіться на цей фактор, він важливий, також, який варто розглянути, тому що це сімейні традиції, сімейні цінності. Ну, от, що думаєте по цьому питанню, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, діліться, будь ласка, обов'язково цим відео з вашими друзями, воно точно комусь буде корисне. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.